Я помру в Парижі в четвер увечері. Сесар Вальєхо. Забуваються лінії, запахи, барви і звуки. Слабне зір, гасне слух, і минається радість проста. За своєю душею простягнеш обличчя і руки, але високо і недосяжно вона проліта. Залишається тільки вокзал на останнім пероні, сіра піна розлуки клубочиться, пухне, і от вже вона розмиває мої беззахисні долоні, і огидним солодким теплом наповзає народ. Залишилась любов, але краще б її не було. В провінційній постелі я плакала, доки втомилась, і бридливо рум'яний бузок заглядав до вікна. Поїзд рівно ішов, і закохані мляво дивились, як під тілом твоїм задихалась полиця брудна, затихала, стихала банальна вокзальна весна. Ми помрем не в Парижі, тепер я напевно це знаю, в провінційній постелі, що потом кишить і слізьми, і твого коньяку не подасть тобі жоден, я знаю, нічиїм поцілунком не будемо втішені ми, під мостом Мірабо не розійдуться кола пітьми. Надто гірко ми плакали і ображали природу, надто сильно любили, коханців соромлячи тим, надто вірші писали, поетів зневаживши, зроду нам вони не дозволять померти в Парижі, і воду під мостом Мірабо окільцюють конвоєм густим.